Друзі, всім привіт! Погляньте, яку машинку ми пригнали для нашого замовника. Це у нас Mazda C X п'ять рестайлінг, дві тисячі п'ятнадцятий рік, Швейцарія. Дизельний двигун два і два, сто двадцять дев'ять кіловат, сто сімдесят п'ять кінських сил на повному приводі А В Д і на механічній коробці передач. Замовлення було саме на механіку. І скажу вам чесно, як виявилось, знайти машинку на механіці не так-то просто, але клієнт хотів саме механіку. Машинка у нас в дуже класному кольорі, такий графіт, е, темно-сірий металік. Ось, ось так вона виглядає. Мокрий асфальт ще, в простонародді або мишка, які називають, дуже вдалий колір. Е, машинка у нас без жодного фарбованого елементу. Все рідне, я думаю, навіть бампера не фарбувались, бо я не бачу цього. Е, пробіг сто дев'яносто тисяч рівно. Скло по колу все рідне, навіть лобове. Е, машинка у нас на максимальній комплектації, має адаптивне світло з функцією вирізання, L E D, е, Д Х О, L E D протитуманні фари, парктронік перед, зад. Подивіться, морда взагалі не висічена. Бампера понизу теж все добре. Інтеркулери, радіатори ціленькі, чорні фари. Е, далі тут сказав, показав абсолютно всі асистенти, утримання в полосі, мертві зони, датчик світла, сенсор доща, скло по колу все оригінальне, навіть лобове. По кузову машинка рівна як струна, при тому всьому, що вона, ще раз наголошую, не фарбована. Машина у нас уже на зимовій гумі. Е, Китай, але абсолютно новий Китай, тридцятий тиждень двадцять четвертого року, протектор гарний. Е, пильники, відбійники цілі, е, тормозні диски добре, колодки добре, мертві зони мається, безключовий доступ. Е, з моментів один ключ, а не два, доїхав до нас. Задня частина автомобіля затонована з заводу. Ззаді точно така сама гума, точно такі самі диски. Оригінальні, до речі, дуже гарні, класні диски ер дев'ятнадцять. Дво такі, е, двокольорові, дуже вони пасують для даного автомобіля. Задня частина виглядає ось так. Е, по техніці, по, е, двигуну, по коробці зауважень ніяких немає, екологія на місці, сажа на місці, все на місці. Зверніть увагу навіть, як от бережно експлуатували автомобіль. Кромка по багажнику в ідеальному стані, задня ляда також в ідеальному стані, фари задні також преміальні L E D, криша без граду, без вмятин, без царапин також в ідеальному стані. З цього боку, от я кажу, навіть бампера, я впевнений, що вони не фарбовані, бо шагрень ідеальна, по кольору нічого не вирізняється, по зазорам все супер.
З цього боку також все в ідеалі. Додатково зроблений комплекс детейлінгу і е, замовник ще замовив додатково кераміку. Тобто машинка покрита керамікою, законсервована максимально. Кромка над лобовим все добре. Ось така, ось так вона виглядає. Ще раз нагадую, повний привід, два і два, п'ятнадцятий рік, сто дев'яносто пробіг. Йдемо до салону. Безключовий доступ працює. В загальному кожна кнопочка по автомобілю працює. Ось такий гарненький салон, чорний шкіряний салон з такою стрічечкою чорна, плюс червона, нічого не шилось, не робилось. Стан сидінь бездоганний. Має автомобіль електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь, перфорація, оригінальні ворсові килимочки, педальки добре, проєми також не зачухані, не заюзані. Є бірки про обслуговування європейське, двадцять другий рік, сто двадцять одна тисяча пробігу, масло, до речі, заливали нуль ве тридцять. По картам карти також двокомпонентні, тобто шкіра плюс пластик, чотири склопідйомники, електроскладування дзеркал, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, преміальна акустична система BOSE. По низам іде, та в загальному по машині ніде нема ржавчини, нічого. Сідаємо. Опа. Руль у нас також оригінальний, не перешивався, рідний, ось так виглядає. Має мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, сенсор дощу. Має, як я вже сказав, максимальна комплектація у нас. Всі ці зайняті, окрім однієї, одна вона просто не задіяна в рестайлінгових автомобілях. Ось так виглядає все по салончику, пластики скрізь збережені, підлокотник також у ідеальному стані. До речі, не знаю, власник заморочився, навіть такі вставочки під стакани поставив. Не знаю, щоб вони вище були, чи для чого вони зроблені, але вони, ну, наче тут і мають бути по розміру ідеально. Але з таких ще мені машин не приїжджало, це хтось доставляв сам. Керування навігацією, електроручник, коробка механіка шестиступка, щеплення бере ідеально, педалька м'якенька, демпфера не чути, U S B порт, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат, велика навігація. Давайте запустимо машинку. У нас запуск кнопкою. На приборній панелі абсолютно ніяких помилок немає. Пробіг, як я вже казав, сто дев'яносто тисяч. Утримання в полосі, мертві зони. Середній розхід у нас вийшов шість і сім літрів. Дуже приємний такий по трасі взагалі машинка така збитенька, як м'ячик. Їде дуже добре, на вулиці досить прохолодно зараз, як бачите, плюс дев'ять, уже все, осінь. Далі, дзеркало заднього вигляду з автозатемненням, купа асистентів також присутня. Додатково від попереднього власника дісталась нам ось така магнітик, як я вже сказав, двохзонний клімат. Клімат працює, підігріви працюють.
Є у нас е, камера заднього вигляду з траєкторією руху, парктронік перед-задик, як я казав, також все у нас по машинці працює. Е, такі гарні вставочки по салону. В загальному салон не заюзаний, так як автомобіль у нас приганявся для нашого замовника. Ось документи про розмитнення. Власник був дев'яносто третього року, восьмий місяць п'ятнадцятого року, сертифікат і договір купівлі-продажу на нового власника. Також є сервісна книжка до автомобіля, є там якісь відмітки, є бірочки. Ось із останнього хтось заморочився для себе, навіть бачите, як записував, що на якому пробізі робилося. У четвертому місяці двадцять четвертого року було сто тридцять сім тисяч пробігу. Відмітки і навіть штампи з сервісу в Швейцарії. Я, до речі, такого ще не зустрічав, що прям штампи ставили на такий листочок і записували для себе. Хтось заморочився, обслуговував і записував. Так, тут все є. Ось покажу ззаді. Двигунчик працює ідеально, на холодну, на гарячу запускається без проблем. Рівень масла верхній, як забирали. А, до речі, додатково всі у нас Мазди, хто вже слідкує за нашим каналом, знає, що всі абсолютно Мазди з двигуном два і два, які приганяються, робиться Т О зразу по факту в Україні, замінюється масло, фільтр і шайби під форсунками. Це по регламенту ми робимо, в незалежності від того, мінялись вони чи ні. Задній ряд сидінь взагалі стан нового, ніде ніяких моментів нема, два підстаканники, проєми не заюзані, не зачовгані, не задерті, оригінальні також килимочки, все чистенько, все гарненько. Ось так наша машинка виглядає. Максимально класний збережений стан, стеля без ніяких моментів, все чисто, все гарно. Двигунчик запущений, ніяких моментів нема. По днищу, до речі, також машинка у нас без ржавчини від слова зовсім. Так як це п'ятнадцятий рік, то тут уже машини додатково обробляються з заводу, навіть з рычагами, з навісним обладнанням, з чорними металами, що немало приємно. По кришці взагалі ніде ніяких не моментів, нічого. Біля ручки також, значить, тут ніхто нічого і не відкривав. Камера, відкривання, безключовий доступ, A W D, Skyactiv Technology. Багажне відділення виглядає ось так. По багажничку машина у нас повністю комплектна, як для Швейцарії. Є шторка, зсередини, до речі, з приємно не зачовгана. Є в нас світло. Багажне відділення також стан ідеальний, як для Мазди, бо дуже часто зашкригані йдуть оці вставочки пластмасові. І тут зашкригано. Тут все добре, тут також нічого особо не грузили. Шторка, як я вже сказав, присутня. І так як це Швейцарія, Швейцарія у нас не комплектується докаткою, а йде крючки з п'ятнадцятого року і е, компресор піна. Якщо ви пробили колесо, ви зупиняєтесь, вставляєте піну в компресор, задуваєте, їдете на шиномонтаж. Є у нас аптечка, є у нас аварійний знак. Все, тут все чітко.
Колір мені, звісно, максимально подобається. В такому кольорі Mazda в мене ще не було. Тут також з цього боку все добре. Карти також ніде не заюзані. В пасажирському також все добре. Проєми все добре. Він-кодик. Сидіння пасажира також в ідеальному стані. Також коврички, скрізь все добре. Стеля ще раз покажу ось так. В ідеалі. Вона, не бачите, так, ну, по кузову, по фарбі, по всьому все максимально класно збережено. Показую під капоточку. Зверніть увагу, в якому стані гума, ну, просто як нова. Капотка. Підкапотка у нас виглядає ось так. Все чисто, все гарно, посторонніх шумів ніяких немає. Акумулятор візуально новий, бо навіть бірка, бачите, вона як нова, дев'яносто п'ятка, сімсот шістдесят пускового току. В принципі, ось така машинка. Нічого не, не крутилось, не знімалось. Е, єдине, що зсередини птички є така болячка в Європі, дрозди чи є якісь і гризуни, що залазять, від них ще ставлять такі спеціальні на акумулятор відпугувачі, бо вони дуже часто це вони просто трішки поїли захист, термозахист, а іноді буває навіть перегризають проводку. Таке також буває. Тут все добре, зсередини капот також стан бездоганний. По техніці, як я вже сказав, зауважень ніяких немає. Всі рідини в нормі. Світло, ось можете побачити, світло світить дуже класно в цих автомобілях, мені прям дуже подобається. Ну, в загальному ось така машинка була на огляді. Дану машинку ми знайшли і пригнали для нашого замовника. Це у нас Швейцарія, нагадую, Mazda C X п'ять, два і два дизель на повному приводі, на механіці з пробігом сто дев'яносто тисяч без підкрасів в ідеальному стані. Тому, друзі, кому цікаво, звертайтесь, знайдемо і вам автомобіль вашої мрії. Нагадую, з вами був MyNextCar.U A Chernihiv. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. Ціни там, опис там, багато фотографій також там. І там публікуються автомобілі, які ще їдуть в дорозі. Дуже часто нас бронюють автомобілі ще на етапі транспортування. Тому всім гарного дня, до нових зустрічей.